Так, друзі, двадцять перше липня, двадцять один нуль нуль. Проїздили Кременець. Ну, зараз в Кременці. Їдемо на Хмельницьку область, там не пам'ятаю селище, завтра в мене завантаження соками на Одесу. Та й не могли проїхати повз Кременецький замок. От, руїни, можна так сказати, Кременецького замку. Коротко в словах, Кременецький замок знаходиться на горі Бона, триста сімдесят п'ять метрів. І відноситься до архітектурної пам'ятки національного значення України. Ходити так сильно не можна тут, тому що е, ну, небезпечно, камінь кришиться і краще не вилазить отуда, от, де е, надвірні ворота. От, що хочу сказати, е, цей замок — це найпотужніша, можна сказати, найпотужніше укріплення України всіх часів. От. Цей замок брав Батий під час західного походу монголів тисяча двісті тридцять п'ятий — тисяча двісті сорок другий рік Золотої Орди. Потім, і так він його не взяв, він відступив. Далі Батий, і там я не пам'ятаю, не знаю цих всіх монгольських, я цю історію мало вивчав. Тому, якщо знаю, що Батий там є, вон там, якщо ви вийдете, там і знаходиться типу пам'ятка, що е, руські, е, руська дружина обороняла цей замок, і вона не здала в той час, в тисяча двісті сорок першому році. І Батий відступив. <coughs> Тому Батий — це у нас хто? Онук Чингісхана, правильно? Син, не пам'ятаю, звали того теж татарського хана, монголо-татарського хана. Тобто замок вистав, вистояв в період монголо-татарської навали. І от Кременець, до речі, це Тернопільська область. Кременець видно весь повністю. Я також встиг, поки видно. Тому до зв'язку, якщо будете проїздити, заїдьте на руїни Кременецького замку. Дуже цікаво.